Харківський аеропорт відновив сполучення з Німеччиною, Польщею, Білорусією, Італією, Єгиптом та Туреччиною. Але пасажири при поверненні повинні пройти тест на COVID-19 та дотримуватися карантинних заходів безпеки. З повернення до Харкова з більшості країн у пасажирів є вибір – здати аналізи на COVID-19 чи дотримуватися домашньої ізоляції.
Сказали, что нужно будет по прилету обратно сдавать здесь. Да.
Будете это делать, будет 14 дней сидеть дома.
Я буду делать здесь.
По прилету нет, с вылета да.
То есть сейчас вам надо сделать, да?
Нет. Сейчас не надо, когда из Черногории будем ехать в Украину, тогда надо.
Там не нужно ничего делать, а по прилету в Харьков нужно будет сделать или тест, или самоизоляцию. Мы сделаем тест. Я знаю, что есть в аэропорту. За 2000 гривен, по-моему, говорили.
До речі, вчора Харків було помилково оголошений червоною зоною. Якщо б Харків опинився в червоній зоні, в такому випадку аеропорт могли зачинити.
<laughs> Я лечу в Черногорию на отдых с ребенком.
Вы не боитесь коронавируса?
Ну, как все, наверное, нормальные люди, я боюсь коронавируса, но я соблюдаю все меры предосторожности.
Летим отдыхать в Тивати, Черногорию.
В Турцию.
Не совсем в Харькове живем, поэтому и это только ввели, это как нововведение, да, оранжевое, красное и так далее. То есть не совсем понимаю еще, насколько будут меры соблюдаться, потому что я видел, в других городах не хотели за карантинные меры принимать, там Луцк вроде бы, еще какие-то города. Я не знаю, чем это закончилось в итоге.
На сайті аеропорта адміністрація зазначила перелік правил, які пасажири повинні виконувати у аеропорті та перед вилітом. Ознайомитися зі правилами своєї авіакомпанії, перевірити можливість подорожі з тваринами, мати індивідуальний захист, прибути до рейсу завчасно. В аеропорті на вході виміряють температуру та проводять зовнішню оцінку здоров'я. Ендрю прилетів до України з Німеччини, але через плутанину з документами він повинен здати тест на COVID-19.
Great situation with disease, with COVID.
Yes.
Don't you afraid of?
No, <laughs> I'm not quite afraid of, but the problem is that the situation here I personally have is that we don't know about the information in Germany, how to react on this COVID, to fill in forms, documents, and so on. Because I thought yesterday when I arrived here that everything should be clear with filling in documents, and they made a test for myself.
And now I'm confused because I don't know how to react in this situation, because we are not informed about this in Germany. We see some letters and some informations, but not every information we get from Ukrainian news or whatever. This is the problem what we have.
В аеропорті Харків запрацювала перевірка паспорта через додаток «Дія». Тож любий пасажир може замість паперового документа пред'явити біометричний паспорт. За останній місяць послугами аеропорту скористалося 1500 пасажирів. Дмитро Олізаренко, Євгеній Серіков, Академія журналістики.